Вітаю вас на моєму каналі колекціонери масштабних автомобілів в сорок третьому масштабі. Покажу вам ось таку конверсію, мною розроблена. Насправді, спочатку це вже, будемо казати, вже не припоминаю, який це виробник, але, як би мовить, кабіна в нього, в цього тягача, тягач МАН, повністю металева. Тут просто була надбавочка, от можна побачити, прорізь лишилася. Я собі, я собі ще в свою чергу її акуратно зроблю, не буде тут проріза. І ця кабіна металева повністю, тільки лише оце ця підножка і бампер пластик. Рама в нього була також пластикова. Я поставив раму від іншого тягача. Рама металева від тягача D A F від IXO Models. І це лишилося на боку X Models, видно виробника. А оця частина дніща, де двигун в нього, картер, це все пластик, це все його рідне, як би мовити. Лишилося тільки від дафа самі колеса, диски, які перефарбував в свою чергу на його рідні. Скло, де лишилося ще поставити, використовував звідси маркер нікель. Скло лишилось поставити. Підфарнички в нього скляні також. Ця частинка в нього металева, вона вставляється окремо. Двірнички в нього, на жаль, зроблені за, за одною з, із, з цим, з лобовим склом. Дзеркал в цієї моделі не було. Дзеркала, дзеркала поставив від автомобіля Hummer. Вони сюди так а так підійшли. Hummer тридцять другого масштабу, чи то двадцять шостого, щось таке вже подібне. Не знаю, декалі використовував на інших інтернет-магазинах, замовляв, як ви бачите. Повністю декалі спів-, співпадають, як би сказати, з самою моделькою. І також декалі встановив взаді на задніх крилах. Задні стопи в нього від дафа йдуть. Номерні знаки також ставив від попередніх ще тих, ще тих серій, коли їх випускали в декалях ці номерні знаки України. На сьогоднішній день бажаю перевстановити номерні знаки, тому що в мене вже є на, як би сказати, на європейські тягачі і на американські. Я поставлю сюди інші номерні знаки. Лишиться. Сідло в нього рухоме. Воно також лишилося від автомобіля даф. Салон повністю промальовував акриловими фарбами.
Якщо видно вам так. Щоб досягти, як би сказати, такого рівня, що все одно якби кермо кольором як під дерево зроблено, я в першу чергу що роблю? Такі теж ноу-хау вам підкажу. Використовую акрилову фарбу бежевого кольору. Вона підсихає, після цього використовую по акриловій фарбі лак, е, цей, лак для фарбування е, поворотничків, оцих е, мігалочок жовтого кольору. І коли воно одне по другому фарбується, виходить потім вже в послідовності, як все одно кермо виглядає як в дерев'яному вигляді. От такі ноу-хау підкажу для вас. Козирьок в нього стоїть від автомобіля Mercedes Actros. У мене є Мерседеси в наявності, ще вам покажу. Також є там свої е, доопрацювання. І от е, лишилося ще сюди вклеїти підножки, є травльонка для них. На, на цей автомобільчик там вони просто були пофарбовані. От лишилося ще ручку підмалювати. Ну, декалі автомобіля МАН я вже все повністю використав, все як і повинно бути. От така йде в мене конверсія. Ці також е, дротики, як ми всі знаємо, вони йдуть від е, IXO Models. Я також їх використав на задньому плані автомобіля. Ну, а все інше по дніщу. Ось такого плану виглядає моделька. Є також в нього імітація е, рульової тяги. Двигун, все сюди повністю мені підійшло на модель. Модель дуже файно виглядає. Камера, можливо, трошки не передає, тут засвічує, але це, ця модель не кольором хакі, а просто звичайний темно-зелений колір. Це не колір хакі, а темно-зелений колір. Не, ні, нічого такого немає, як би сказати, металевого фарба металіка, а просто звичайний темно-зелений колір. І я гадаю, модель вийшла зачетна. Лишилося тільки всього-навсього для нього знайти сцепку. Так, модель увесиста стала, кабіна метал, рама метал. От і вийшла в мене така ось конверсія. Згадав виробника, JOYCITY, мабуть, виробник, випускають їх, ці мани. Просто в нього рама йде пластикова, а кабіна металева. Да, JOYCITY, є такий виробник. Якщо загуглити в інтернеті, можна знайти.
Я гадаю, зеркала відображення мають. Тут є плівочка стоїть на одному і на іншому. Я також сюди доставив декалі у вигляді лева. І получився в мене такий ман. До прикладу, візьму такого, ще вам покажу мана. Це також от сорок третій масштаб. Цей ман вже в мене йде елігоровський з відкидною кабіною. Трошки наперекосяк кабіна, я його брав в БУ стані, будемо казати. Він, він вже був в такому стані, без заднього стопа йде. Ззаді також не вистачає в нього в цей, одні, однієї частини. Цей воздухозаборник, чи як він називають по-українськи, не згадаю, вибачте. В нього відкидна кабіна, в нього насправді дзеркал не було, я вже їх докупляв на одному із інтернет-магазинів, дзеркала. Я йому купляв його рідні, вони трошки дорого мені обійшлися, але нічого, я йому ніякого тюнінгу не додавав. От. В нього кабіна дуже важко відкривається, тут є такі заусениці. Але насправді добре тримає зато мені його кабіна. Ні, не буду відкривати лишній раз, не хочу зламати її. Він у мене дуже старенький, цей ман. Він елігоровський, тут все дніще дюралюміній. Я його розбирав уже. Один разок розбирав, тому що він мені дістався весь в пилюці, салон був повністю. Я його розібрав, все прочистив, промив. Наразі маю таку файну модель. От, до прикладу, вам ман Елігоровський і ман від JOYCITY. Маю таких два красені. Дякую за увагу. На все добре.